Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lobach Food Studio. Мене звати Ростислав, і сьогодні ми разом з вами приготуємо найсмачнішу ікру з баклажанів. Перед тим, як ми з вами почнемо готувати, трохи розкажу вам про сьогоднішній рецепт. Взагалі, ікра з баклажанів – це сезонна літня страва, яка готується вже не одне століття. На просторах інтернету ви можете знайти безліч різних рецептів її приготування, а саме сьогодні ми готуємо ікру з баклажанів по-одеськи. Основна відмінність цього рецепту полягає в тому, що у ньому використовуються свіжі помідори. Також цю страву здебільшого не консервують, а вживають одразу після приготування. Тому, якщо ви зібрались десь з друзями на відкритому просторі або на дачі, і вам до основної страви хочеться якоїсь класної свіжої закуски, або ви просто хочете смачно поїсти у себе вдома, то ікра з баклажанами стане для вас відмінним варіантом. Для приготування нам знадобляться баклажани, болгарський перець, помідори, цибулька, часник, олія, сіль та перець і трохи зеленушки. Усі інгредієнти з грамовками ви зможете знайти в описі під відео. Перше нам потрібно зробити, це ретельно промити баклажани та перці. В нас баклажани вже помиті. Беремо баклажан і протикаємо його виделкою або зубочисткою, як кому зручно. Це робиться для того, щоб під час приготування в духовці наш баклажан не лопнув. Далі викладаємо баклажани і перець на решітку. Виставляємо десь на сорок хвилин, але перець потрібно буде дістати раніше. Також хотів зазначити, що баклажани і перець слід перегортати час від часу, щоб вони там не згоріли. І поки духовка робить свою справу, ми підготуємо інші інгредієнти. По-перше, нам з помідорів потрібно зняти шкурку. Як це зробити легко і безболісно? Беремо якусь тару, в яку складаємо наші помідори, та заливаємо їх кип'ятком. І залишаємо їх на дві хвилини. Після цього дістаємо їх, розрізаємо помідор у основи і після цього знімаємо шкуру. Після того, як зняли шкуру, беремо помідор і дуже дрібно нарізаємо його. І відправляємо в окрему тару. Поки ми нарізали помідори, баклажани вже приготувались. Подивіться, яка краса. Ділюсь з вами лайфхаком, як легко зняти шкірку з перця. Після того, як ми дістали його з духовки, накриваємо фольгою на десять хвилин. Поки баклажани будуть охолоджуватись, ми знімемо шкурку з перця. Очищений перець ми розрізаємо навпіл та вичищаємо насіння, яке там залишилось. Перець, як і помідор, ми дуже дрібно нарізаємо.
Перець відправляємо до помідорів. Далі попрацюємо з цибулею, вона в нас досить велика і на таку порцію овочей вистачить десь однієї чверті. Розрізаємо навпіл і цю половину ще раз навпіл. І дуже дрібно нарізаємо. І відправляємо цибулю до інших овочей. Далі додаємо часник. Якщо у вас невеликі дольки, вистачить трьох штук. Натираємо його на терку. І переходимо нарешті до баклажанів. Якщо вам не вдається почистити нормально баклажани, можна зробити наступне. Розрізаємо баклажан навпіл та вичищаємо м'якоть за допомогою ложки. Очищений баклажан ми також дуже дрібно нарізаємо, майже до стану пюрешки або кашиці якоїсь. І відправляємо до нашого міксу з овочей. Далі беремо зелень. Сьогодні в нас це кінза. І теж нарізаємо її не супер дрібно, так, середньо. І додаємо її до інших продуктів. Далі солимо та перчимо за смаком. От як ви відчуваєте. І додаємо трохи олії. Ви можете додавати як оливкову, так і соняшникову олію. В цьому рецепті я буду використовувати соняшникову. І тепер все це перемішуємо. Коли ми добре перемішали ікру з баклажанів, беремо плівку і накриваємо її. Плотно закриваємо та відправляємо в холодильник десь на одну-дві години. Дістаємо ікру з холодильника і отримуємо дуже смачну, ніжну і соковиту закуску. Ну що, давайте скуштуємо, що ж ми приготували.
Так, накладаємо побільше. Оп. Так, друзі, це просто чистий кайф. Реально, рекомендую кожному. Літня, легка, смачна, свіжа страва. Просто супер. Що ж, на цьому ми з вами будемо закінчувати. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, хто буде готувати цю страву у себе вдома, відпишіться, як вона вам. Ті, хто не буде готувати, все одно напишіть коментар, бо це дуже важливо для просування каналу. І до нових зустріч! Смачного вам!